Скласти рюкзак. Який рюкзак? Я ж до школи не йду.
Де?
Зробити сніданок, розбудити тата.
Та ти, поки ти зробиш, я вже вон кава в мене зробилася.
Занести тарілку в умивальник, почистити зуби, а перед тим, як зробити сніданок, передітись в піжами.
Ну от, іди то й роби, я поки поп'ю кави.
Мені перше треба ще зачесатися.
Ну йди чешись. Та легше повидираєш все волосся.
Таке гарне моє волоссячко довге.
Нормально треба розчісуватися по 2, 3, 4, 5 разів в день, щоб бути гарною, а не так, як тебе навчила, раз в тиждень чи раз в день.
Раз в день.
Ну, так ні, не чешуться, чешуться часто. Там побачила, що волосся загусене, розчесалася, побачила.
А як це можливо побачити?
Як? Ходиш, дивишся на своє волосся. Ну, не весь час, а там, наприклад, не знаю. Йдеш біля вон зеркало і побачила, що воно розтріпане, і взяла, зачесалась, щоб гарно бути.